Мої дівчатка, сьогодні хочу дати вам посилання на магазин, де можна придбати красивий і якісний посуд. Я собі придбала ось такий сервіз. Подарункове упакування можна на подаруночок придбати, або ж для себе. І зранку пила з такої гарної чашечки з блюдечком каву. Вона набагато смачніша виходить, ніж коли п'єш каву у звичайній чашечці. І живем на світі один раз. Придбайте собі гарний посуд. О, ну, отака ніжність є. <laughs> Я не можу налюбуватися. Крім цього чудового сервізу, замовила собі ще порцелянові тарілочки. Зверніть увагу, які вони гарнесенькі. От коли збереться вся сім'я за столом, а можливо, гості прийдуть, дуже гарно сервірувати однаковими тарілочками стіл, да ще такими гарнесенькими. І взяла столові прибори дуже хорошої якості. Вони такі добротні, литі. Золото не облазить, їх можна навіть у посудомийній машині мити, тільки включати делікатний режим. Ну, подивіться на цю красу. Просто клас. І ложки. Такий доладній посуд. От доладній і все. Дуже давно хотіла собі придбати марміт. Це форма для запікання на металевій підставці. Під низом можна поставити свічки, і ваша страва довгий час буде гарячою, тому як свічки весь час будуть її підігрівати. Сама форма виготовлена з високоякісної кераміки, а кришка – це жаростійке скло. Марміт є в такому прямокутному вигляді і є кругла форма. Сьогодні я приготувала голубці з грибочками. Смакота! В магазині дуже широкий асортимент посуду. Посуд весь якісний. Знайдете собі все, що вам потрібно. На ринку магазин більше 20 років. Ціни доступні. Упакування товару роблять самі, ще й страхують на пошті. Тому прийде все, як має бути. Замовляйте, користуйтесь і обов'язково зберігайте цей магазин.
Бригада на теніс.
Там тримайтесь за ручки.
Тут треба каву приготувати.
Хтось фотографується, такі гарні, ви такі красиві.
Дякую.
Шановний Орест, скажіть, будь ласка, що ви любите найбільше в житті?
Марка.
Марка?
Да.
Клас, добре. Ну я запитала, що, не кого. Але такий варіант підходить. А скажіть, будь ласка, що вас більше всього напрягає в житті? Не подобається?
Пляга, щоб грають в теніс.
Напрягає, що грають в теніс?
Да.
Як воно твого батька напрягає, якби ти знав? Батько день і ніч на тенісі, Орест. Угу. А ти що, не хочеш в теніс грати? Ти казав, що хочеш бути тенісістом.
Я хочу футбол, я казав.
Футбол?
Да.
А, зрозуміло. А тепер будете мені допомагати одягатись на теніс. У мене сьогодні на рекомендації магазин, який ви часто зараз бачите, у них власне виробництво. І мені подобається, що ціни демократичні, хороші, і розмірна сітка класна. Є декілька суконь. Ця до довгого рукава, і мені здається, що вона все-таки піде більш як вечірній варіант, або вже там вересень. А ця сьогодні мені прям буде ідеально. Ну, я думаю, нам треба приміряти і тоді вже вирішити. Почнемо з чорної.
Ну і, як завжди, бренд радує знижками мінус 40% на ось такі моделі суконь. Це новинка в них з'явилась. І в мене, до речі, є і білого кольору, а це така бежева. Дуже гарно. Я так і поїду на теніс. Буду робити денний мейк і заодно будемо говорити. Збираюсь я на теніс. Сьогодні я хочу поїхати з сином підтримати. В мене не завжди виходить, але я обожнюю. Скільки часу тратимо на теніс. Я іноді як задумуюсь, особливо мій чоловік, тому що він займається з Марком, він його возить, всі змагання, тренування. Я кажу Олегу, це і є твій основний бізнес, бізнес-проект, так сказати. Не в плані тому, що потім це буде конкретно Олегу приносити дохід, а він робить величезний вклад свого сина. Навіть якщо там не буде якихось грандіозних, наприклад, досягнень, тому що, ну, ми розуміємо, да? Я саме кажу про великий теніс. Величезний вклад в здоров'я, в дисципліну та все, що завгодно. Ну, але чесно вам скажу, що, звісно, в нас цілі є саме говорити про щось масштабніше, ніж просто спорт. Так, нам би хотілося. Нам би хотілося. Головне, щоб Марку хотілося. А це ми з часом побачимо, тому що все, що хочеться сучасним дітям, це сидіти в телефоні. І більше, в принципі, нічого їм і не хочеться. Тому коли я чую від батьків, а моя дитина не захотіла, а моя дитина сказала, що ходити туди повів, туди повів, йому 8-10 років, а він не хоче не те, не, я не буду заставляти, я не буду змушувати. З одного боку, ніби так, а з другого боку, ви перекладаєте відповідальність на восьмирічну дитину, щоб вона вже робила вибір, ким вона хоче бути. А я вам признаюсь, я тут в 34 не знаю, ким я хочу бути. Якось так. Це могла б бути реклама кушона, але це не реклама. <laughs> Просто ним користуюсь. Мішки якісь такі під очима, не знаю, через те, що кров здавала, от просто сьогодні мені якось так, кров здавала дуже багато. Це, до речі, всі аналізи повністю, що Катя Толстікова мені назначала, я просто перездаю, тому що ми вже певний період пропили, і ще плюс по гінекології також мій гінеколог. Леся, привіт, також сказала мені доздати ці всі колограми, чи як вони там називаються, і ця вся історія. Попала я, дівчата, по гінекології, попала так, що не знаю, як його тепер і вигребти. Фух. Ну нічого, нічого, все якось буде. Ви думаєте, я оце зараз спортом займаюся і намагаюся правильно харчуватись, тому що я хочу бути худою? Мені подобаються пишні дівчата, пишні форми. Без ожиріння значного. Мені просто подобається, коли все кругленьке. Тому я б з задоволенням їла б свої булочки, тортики і не худла. <laughs> Но мені моє здоров'я сказало, а ніфіга. Ні, насправді здоров'ям потрібно займатися, і зайва вага – це завжди в мінус, як би це красиво не виглядало. Якось так.